Слава Україні! Сьогодні ми в черговій підприємницькій п'ятниці. Вона мала бути в п'ятницю, але були особисті причини. І сьогодні вона відбувається в підприємстві Tabala. Особливість цього підприємства, що заснувала це родинний бізнес і бізнес учасника бойових дій. Тому зараз більше розкаже про цей бізнес, але ми бачимо, що тут вироби зі шкіри. Тому три питання. Перше, чому зайнялися шкірою? Скільки вже років займаєтеся? І третє, де можна придбати, куди прийти. Тому, будь ласка, запрошую.
Доброго дня. Отже, мене звуть Арсен Галенко, власник, засновник мережі Tabala. Починалося так, мабуть, як і у всіх хендмейд-мастерів у 2018 році ще. Для себе просто вирішив ремінець годинниковий зробити. І так воно мені сподобалася ця справа, припала до душі. І з того часу перший виріб якийсь попробував зробити для себе, для рідних, і так воно все почалося. Отже, з 2018-го, це вже більше 6 років. Ну і замовити можна або переважно через соціальні мережі працюємо, але от зараз маємо можливість, в Франківську відкрили магазин фактичний на Незалежності 37, легко нас знайти, по 100 метрівці, я думаю, кожен знайде. Тому всіх чекаємо у дворі, так.
У дворі, в дворі. Так. Розкажи про свої вироби. Я бачу, що пасків дуже багато, так? Тобто.
Паски це так, паски це наше, можна сказати, такий кістяк, адже це такий аксесуар, який чоловікам потрібен майже завжди. І так як в нас беруть на подарунок переважно чоловікам, тому от паски, ремені, от готуємо такі подарункові набори із гаманцем. Особливістю наших виробів це те, що ми наносимо індивідуальні гравіювання за бажанням уже покупців. Це так як у нас сьогодні місяць, вірніше, левів, робимо з левами такими, але такий приємний набірчик, я думаю, чоловікам до вподоби кожному.
А тут ви зразу і робите, так?
Так, ми тут і працюємо. Так, у нас невелике, кажу, виробництво, у нас тільки двоє найманих працівників, але для цього приміщення і для наших об'ємів нам вистачає. І тут кожен працює і дійсно, що любить займатися шкіряними виробами.
Мені цікаво, шкіра звідки?
Шкіра українська.
Українська.
Так, замовляємо або в Одесі, або в Броварах.
Угу.
Так, а це вже, це був такий крокодильчик, не український, але так.
Ну, це от шкіра, ви види шкір, так?
Це так, це людина може прийти, просто тут обрати, з якого матеріалу вона бажає виготовити, і ми вже виготовляємо. Якби крім шкіри у нас інших матеріалів немає.
А що на тому станочку робиться?
А це вже для полегшення процесів таких робочих, основні якісь макетики, такі брелочки, там гаманці, щось, щоб воно полегшує роботу, вирубаємо.
Угу.
Це так, щоб... Ну і бачите, це все у нас ручна робота, тому тільки от така ниточка і дві голки, от і все наше обладнання, чим ми зшиваємо. Ні швейних машинок, там є одна, але декоративна вона у нас як. <laughs> Так, це.
Покажи вироби свої от.
А так, Так, оце то, що ми на вітринку у нас, кажу, переважно через інтернет все замовляють, але частинку тут можемо побачити. Це класичні гаманці, це те, що у нас таке найбільш ходове. Ремені ми вже бачили. Ну і для побратимів також робимо і посвідчення учасників бойових дій, і от такого плану різного зараз досить. Ну, зараз переважно це посвідчення учасників бойових дій і військові квиточки. Ну, робимо різне, в принципі, тому якби заходять до нас навіть деколи сусіди.
Ви служили в 24-й бригаді, так?
Так, 24-та.
В Львівській бригаді, так.
Так, Яворівський.
Угу.
Це така окрема історія, але наразі маємо, що маємо, таке приходять, так, так, є такі важкі, що ну, підтримуємо їх, але дружні стосунки зберегли.
Приходять побратими, так? Приходять. Угу. А це сумочки різні, так? Тут.
Так, це такі, ну, невеличкі вироби. Якби такого щось громісткого ми не можемо, бо це все ж таки не швейне виробництво, але в якусь, як потрібно, торбинку вшити.
Як правило, вас на замовлення беруть чи переважно на замовлення?
Переважно на замовлення. Так, приходить людина, каже, що хоче, отак як у нас. Лесь, подай, будь ласка, мені обкладинку.
Угу.
Отак як для документів, це от і ми зробили. Це, до речі, для вашого, мені так здається.
Ага. Угу. Може бути.
<laughs> Так.
Або для області.
Можливо, не буду казати точно, бо не впевнений, але...
Угу.
Тобто людина якийсь має задум, ми вирішили, що як воно має виглядати, гравіювання за бажанням замовника індивідуальне нанесли і отримуємо готовий виріб такий.
Угу. І що і для області. Угу. Угу. Чим гордитесь? Ну, тобто.
Сім'єю найперше. Так. От правда, не було би сім'ї, не було би цього і нічого. Це у нас ще й так сталося, що у мене донька родилася 30 вересня, якраз коли було оприлюднило ось ця постанова про звільнення багатодітних дітей. Так що, так, у нас трошки більше, але так, значно.
А то у вас троє дітей, так? Більше.
<laughs> І ми тут всі на місці, бо їздити нема коли, то ми тут на другому поверсі ще орендуємо невеличке приміщення і так, через дорогу садик в вересні будемо ходити. В общем, все на цій справі зав'язано. Ну як це може бути не сімейна справа?
Ага.
От так.
Угу. Угу. Що ще цікаве таке розкажіть? Що? Я бачу, молоточками працюєте, все.
Ну, це під ручний пробійник, кажу, ми спочатку повністю все.
А можеш показати, як от ти робиш з цього пасок, наприклад, чи ще щось? Ну.
Так, а от дивіться, є спочатку, якщо так, якщо все з нуля, то
Та, там покажи. Ну, щоб то людям, певно, цікаво, знаєш, як я.
я розумію, дивіться, приходить до нас ціла, це вже трошки порізана шкіра, але от вона в такому форматі приїжджає, До нас.
Та. Та. Угу. Та.
Ціла шкіра бика. Це вже лишився шматочок.
Угу.
Ми її на полоси теж вручну ось таким інструментом розпорюємо.
Угу.
Виходять у нас такі ремінні полоси. От.
Угу.
І це не довго, ну, вірніше, не такий простенький насправді процес, бо кожен торець потрібно зняти фасочку з одної сторони, з другої сторони, прокрасити його, потім пряжечку поставити, все гарно окультурити, щоб виходив ось отакий ремінець, наприклад. Ось в кінцевому, тут навіть видно, як шкіра оброблена, не оброблена, воно так виглядає. Натуральними восками їх. І шкіра суцільна, без клейок, тобто такий ремінь буде однозначно служити не один рік. Нічого тут немає, ну, ні картонів, знаєте, як вони роблять оці фабричні, склеюють докупки, два кусочка шкіри, а всередину понапихають всякого сміття, і той ремінь він рветься.
Угу. Угу.
Тут якби суцільна шкіра, нічого лишнього. Така добротна.
Угу.
Тому так.
А дірочки як ти робиш?
А дірочки, от молоточок. От є ось такий молоточок, ось цей.
Угу.
Ну і тут пробійнички різного формату.
Ага, то вони.
Якщо так, груба шкіра, то це таким пробиваємо. Вже щось менші отвори от таким планом. І потім воно все зшивається ось до кубки. Береться дві голочки у нас. Ось такі голочки, ниточки.
Угу.
І воно двома голками. Колись другий раз прийдете, покажу вам, <laughs> як це.
Так. Ну, це людям цікаво, просто люди.
Так, так.
Та.
Ну, тому ми і вирішили, що не тільки, щоб тут був магазинчик, а десь виробництво. Так, щоб люди могли дійсно подивитися, як воно проходить це все. І людям то цікаво.
Угу.
Тому так.
Які три найбільше що замовляють? Що замовляють?
Ремінь, гаманець і набір подарунковий.
Три. Набір подарунковий.
Це так, гаманець в
Ага.
Дерев'яні бокси виходять,
дерев'яних боксах.
Угу.
були гравіювання на боксі, там з днем народження, вітаємо.
Так.
Тобто такі на цьому і тримається, так?
Це на цьому все і тримається. Це 100% так. Тому що сумки, ну, надто так вони виходять дорогі, якщо це все вручну, не кожен може собі дозволити, ну і на ньому не виживеш.
Угу.
А от ремінці, гаманці на цьому і справа і живе, можна так сказати.
Тобто це таке, що кожному треба. То є.
Так, так, так. Ну і в подальшому все рівно плануємо, як би там не було, бо і хочеться і ті сумки виготовляти, але для цього потрібно буде вже якесь виробництво більше, це вже обладнання потрібне, це вже приміщення більше, ну і працівники.
Угу.
Тому я надіюся, як все буде добре, ми будемо розвиватись.
А це ваші, куди можна закачати, так?
Так, так. Ну, нас не важко, кажу, так, це.
Інстаграм? Інстаграм?
Так, у Франківську люди знають нас.
Ну, можна тоді. А як потрапити, давай поведи.
А в нас є два різних.
Покажи, ота одна зарка з Незалежності, та?
Так, з Незалежності, так, напроти податкової.
Або з вулиці.
Так, або з вулиці від Пегасу вже можна заїхати сюди.
Та.
Тут у нас такий дворик ремесличий.
А туди покажи, що там якраз от де дошки нашим хлопцям-героям. То звідти можна.
Так, звідти якраз є захід. Угу.
Так.
Ну, хто автомобілем може сюди навіть заїхати до нас тут не завжди.
А ми дякуємо тобі за сьогодні за екскурсію.
Вам дякуємо.
Дякую тобі за службу. Зокрема, у 24-й бригаді минулого тижня я в Краматорську ночував саме у хлопців 24-ї бригади, які зараз під Часовим Яром, тобто в основному бригада в Часів Яр захищає.
Приємно.
Тому дякуємо вам за захист. І дякуємо, що така гарна справа підприємницька здійснюється тут, в Івано-Франківську, в середмісті. І бажаємо тільки, щоб розвивалося. А івано-франківців закликаю підтримати своє івано-франківське і підприємця, який тут працює. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава.